Всім привіт! Сьогодні ми з вами подивимось трошки прикрас Таїланду. Щось ми бачили, щось, може, і не бачили. Почну я з сережок. Загальна вага обох двадцять два, ой, вибачте, двадцять п'ять грамів. Рожевий кварц красивого, е, такого злегка рожевого кольору. Просто я чого так кажу, бо на відео він е, блідіший. Тут ось такий замочок. Вони зручненькі, але ж ви самі бачите, що вони важкі. дві тисячі двісті гривень, п'ятдесят сім доларів. В них вартість. Просто срібло і в окантовочці ось така легка позолота. Дуже вони красиві, я б сказала, що вони можуть бути колекційні, якщо ви любите рожевий кварц. Ось такого відтінку, може намисто, може що. Вони, бачите, такі досить довгенькі. Приблизно довжина в цілому шість з половиною, крапелька два сантиметри нижня, а разом чотири і два десь. Ось ця, я маю на увазі, без замочка. Сережки такі красиві і важкі, ну як кварц, він важкий. Рожевий кварц, кришталь. Мені здається, що це найважчі камені. От. Хоча, може, тому що вони завжди в таких товстеньких цих, як це правильно сказати, коротше, розмірах. Що у них не тільки величенька, а ще й товстенька така частинка у камінця, ну, щоб вони вже були максимально такі а, красиві. Бо буває зовсім тонкий зріз. Ну, такі моделі краще носити тим, я маю на увазі тонкі, хто не любить важкі прикраси. Хто не любить важкі прикраси, може бути ось така модель. Це просто емаль та фіаніти, тисяча п'ятдесят гривень вартість. У радіюванні саме ці сережки. Біла та синя емаль такі. Якраз весняні зараз. Ну, дощик пройде, вийде сонечко, то не страшне. Лише б, <laughs> знаєте, лише б був мир. А з погодою змиритися можна. Взяти парасольку, та й все добре. Далі так само маленькі сережки, аметисти, родоліти і цитринчики, тисяча двісті п'ятдесят гривень, тридцять три долара. Вони зовсім такі легенькі-легенькі.
Дуже ніжні, такий замочок. Вони у радіюванні. Всі прикраси срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби, те, що покрито родієм, то я буду говорити. Хоча, дивлюсь, тут більшість буде сьогодні у нас покрита. шістнадцять з половиною – це просто срібло, без покриття родієм. Тут цікава модель, тут раухтопази та дві шпінелі. Але вона така красива, така гілочка, але чогось більше пір'їнку нагадує. тисяча двісті п'ятдесят гривень, шістнадцять з половиною розмір. Дуже красиве, плотненьке таке, багатенько срібла. <clears throat> Можна і на подарунок. Це я вже сама малуюсь, дівчата, <laughs> вибачте. Так, чотири сантиметри. Досить крупно. Тайські прикраси, от чогось вони мені здаються всі колекційними. Не знаю, може то, що я їх дуже люблю, воно все настільки незвичне. По моделям, може, як біжутерія, але ми з вами знаємо, що вони такі досить рідкісні срібні прикраси. І моделі такі самі. Це в нас на гвіздочку ось такі у лимонній позолоті, дві перлинки, тисяча гривень, двадцять шість доларів. Один сантиметр перлинка, кубічний цирконій та лимонна позолота. Ну, це легенькі. До намиста якогось. Я так думаю, що це от саме до намиста, до крупного намиста було б ідеально, з позолоченою фурнітурою якоюсь. Не знаю, звертали ви увагу чи ні. Я дивлюсь, що зараз багато блогерів носять е, намисто з перлин з якоюсь підвісочкою посередині, або з хрестиком, або з якоюсь е, там іншою підвісочкою. Кішка щось шкряботить. Так, це ось такі е, сережки з рубінами, е, зірчатий рубін, три тисячі гривень, сімдесят вісім доларів. Не бюджетні. І досить, в принципі, важкенькі. Зараз я скажу вам одну сережку. Тут ще, бачите, родолітики. Вони якраз ідеально підходять по кольору. вісім і дев'ять одна сережка, тобто майже дев'ять грамів. Тут вгорі лише фіаніти, в жабки. Це топази, бачите, це жабка, бо я не сказала. Ось такі вони сережки. Також <laughs> колекційні. Чорний родій. Ну, це ми з вами бачимо. Зірчатий рубін, ще давайте скажу розмір рубінчика дванадцять міліметрів. Ну, тут і рубіни е, крупні.
Як я сказала, зірчата, я не бачу тут зірочку. Я не знаю, цей рубін відноситься до зірчатого. Так, а далі зовсім інша різновидність рубіну, вісімнадцятий розмір. Тут він такого червоного кольору. Бачите, але є такий блиск. Може, і схожа різновидність. Це цей крабік. Крабік чи павучок. Я тепер уже думаю, що це все-таки такий павучок. Вони ж є такі, як, типу, як тарантул. тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень, сорок доларів. Крупний рубін. Тут десь так само дванадцять міліметрів. Чорний родій. Це прямо колекційне-колекційне. Подивіться, як красиво блищить цей рубін. В глазах у цього тарантула сапфіри. І він дивиться своїми сапфіровими глазами. <laughs> Дівчата, зараз він відчепиться і побіжить по руці. Ні, не, це я жартую. От, але він буде захищати свою господарку. Павуки страшні — це коли вони десь, а коли вони на вас, то вони ваші, вони вас захищають. Ми ж прикраси і для захисту носимо в тому числі, до речі, так мені трохи незручно. Я боюсь, що так можна ним десь зачепитися. Отак трохи краще. Павучара крутий. І рубін крутий. Ну, все. <laughs> Я так про павука, про павука, але колір класний так само. Я ж думаю, що ви знаєте, що у нас прикраси взагалом без повтору. вісімнадцять, вісімнадцять це у нас котик. В нашийнику танзаніт, два гранатових оченяти, тисяча чотириста п'ятдесят гривень, тридцять вісім доларів. Тут широка шинка, на сімнадцять, сімнадцять і п'ять десь буде. В нашийнику, чорний кіт на нашийнику. Я би б краще б зробила б шинку б іншого кольору, а кота іншого, але зробили так. Але він все одно крутий, цей котяра. Так, і маленький-маленький, ледь, ледь помітний рубінчик з чорною шпінеллю. сімсот вісімдесят гривень, двадцять доларів. сімнадцять і сім, сімнадцять і вісім розмір, ну, майже вісімнадцять, але воно тут шинка тоненька. три-чотири міліметри сам рубінчик. Це вже точно без, ну, бачите, не, не блискучий.
Маленьке, це може до якоїсь додаткової каблучки, щоб вдіти ще щось. У білому родії, родію, родії. Ось ця з гранатом маленького розміру тисяча двісті п'ятдесят гривень. Тут лише самі червоні гранати. шістнадцять і п'ять, давайте перевіримо. шістнадцять і п'ять. Просто тут шинка широка. Такі квіточки. Це, бачите, цього разу у мене такі невдалі ці свята, бо сильно, сильна така хвороба. Він мені сюди наліз. Це я зараз замерла і показую, які красиві гранати, які вони на просвіт. Ну, десь чотири-п'ять міліметрів розмір. Срібло. Така робота без покриття, просто срібло. Букетик. Маленькі сережки, маленькі, зараз покажу з перлинками. Вони такі легенькі-легенькі, ось такого типу, в лимонній позолоті. сімсот п'ятдесят гривень. Гвіздочки. Такі витягнуті, як плафончики. Так само до таких намист, до такого типу намист. І сьогодні у нас буде ще каблучка вісімнадцять і п'ять, вісімнадцять і сім. Ось такі танзаніти у радіюванні. Раз, два, по п'ять танзанітів, десять танзанітів. Це, це називається математика. Сьогодні такий тисяча двісті п'ятдесят гривень. Колір танзанітів прикольний. Вона, типу, як подвійна каблучка, як дві разом. Разом. Ой, знаєте, дівчата, я ще забула, що я ще приготувала ось це зміїне кольє. У нього три тисячі гривень вартість. Це зі старих моїх запасів. Ще є з кольоровою, це не кольорова емаль, це такий він перламутр, цей просто така робота. Він, воно типу як коротке йде, десь, я так думаю, сантиметрів сорок. Але тут багато срібла з покриттям, ось так позаду. Ну, позаду вони, вона вся така робота, я маю на увазі, що може десь не дуже охайна, але так вони це Роблять. От скільки їх було раніше, вони всі таким чином зроблені. От, тоді у нас ще були, здається, щось чи дракони, чи ще якась зараза була. От. В найкращий час. Три тисячі гривень, дівчата. Його на ваги треба кинути, скільки, бо я не пам'ятаю, чесно кажучи, скільки тут грамів, двадцять п'ять десь. Ну, воно досить важкеньке, це для тих, хто любить такі жорсткі кольєшки. Можна його чимось вкрити якимось лаком, воно тоді сильніше буде блищати. А так воно так має, так само має блиск, але такий спокійний досить. Так, я не знаю, як його показати, щоб його видно було. Ось такого типу. Така зміюка. Це в нас на сьогодні все. Всім дякую за перегляд. Бажаю гарного дня. До побачення.